Як вибрати собі шолом, якщо вам прийшлося його купувати собі самому? Е, перш за все, це треба е, взяти і поміряти обхват голови, тому що е, голова буває у кожного різна, у когось більша, у когось менша, і так, щоб він правильно сидів, а не так, як головний убір священника, ну, типу, знаєте, як оце ж, і нічого не захищав, це треба все відповідно міряти. І потім дивитися вже е, оту от сітку розмірів, яка є у виробників, з вашим, ну, типу, з вашим ухватом голови. Так, суть такого, що є, ну, от якщо розміри подивитися, це L це буде п'ятдесят чотири шістдесят сантиметрів, ікс ел це буде шістдесят плюс. Чому дуже важливо дивитися на розміри? Тому що якщо у вас голова велика, у багатьох вона є, то суть того, вона не буде, оцей от шолом, оцей край, він не буде закривати лоб. І, ну, коротше, він буде сидіти вище, і, відповідно, ефекту з цього ніякого не буде. Ви просто будете дурно десь півтора кілограми на собі таскати. І ефекту від цього буде, як то кажуть, дуже мало. Друге, що треба дивитися, це треба дивитися на сертифікацію і купувати нормальні сертифіковані товари, а не китайські. Тому що там, якщо от цей шолом коштує п'ятсот євро, ну, до війни він коштував чотириста, я бачу, це є датський шолом. Ну, менш тим. Треба купувати щось нормальне, тому що від цього залежить ваше здоров'я. Так, дивіться, треба дивитися, от там, бачите, є резистенс, що це є, фактично його випробовували, і там от оцей ен ай джі нуль один нуль шість крапочка нуль один три а. три а це є його клас захисту. Тобто, що він витримує дев'ять міліметрів і кулю сорок чотири Magnum пістолетну. Потім, дивіться, ще ось такий от оцей сертифікат, це він хороший. Потім, хочу сказати, що ось такі от шоломи, оці от FAST, то вони предназначені, типу, більше для сил спеціальних операцій, де вони будуть навішувати всякі різні штуки і так далі. Але якщо взяти, то один мінус, що все рівно десь там от один процент площі лишається незахищеним. Ну і хотів би ще розказати про навушники. Якщо берете навушники, то беріть собі ось такі сордіни, це headband, ні, точніше neckband, я забувся. Вони прикольні чим? Тим, що ви їх можете надівати під шолом, вони ідеально сидять, не треба бавитися з цими кріпленнями, вони переважно китайські, ну, типу, коротше, їхня якість така собі. І якщо взяти по ціні, якщо купувати от ось це от кріплення, це є сорок євро, воно, ну, типу, не підходить, тому що там пару міліметрів грає.
Е, Якщо ви берете, то беріть краще ось такі зразу Sordin, Neckband. Е, Їх можна носити з шоломом, тобто під шоломом, вони спокійно сидять. І рахуйте, що ви можете їх носити і без шолома, коли вам треба, там десь на полігоні чи ще щось. І також ще таку малесеньку штуку хотів розказати, що з такими навушниками, так як тут от динаміка, от бачите, от направлені, ви чуєте прекрасну обстановку, яка йде кругом вас. Тобто ви будете чути краще дронів, також будете чути, наприклад, якщо якісь гілочки ламаються, чи є хтось там в квартирі, чи до вас хтось підлазить і так далі. Ну, коротше, це є важлива штука. І вони, рахуйте, вас будуть, е, збережуть ваш слух, тому що е, не порвуться ваші там барабанні перетинки від якогось вибуху, вас, ну так, не контузить так сильно. Так що, коротше, це є хороша штука. Реклама не реклама, але це є, коротше, шведський, шведський бренд. Типу, і якщо взяти, що я хочу сказати, якщо взяти ось такі от навушники, але без, ну просто з типу, з тою дужкою, стандартні, і потім купувати ось такі от китайські, таку китайську хрінь, типу, то оця от штучка, вона коштує сорок євро. Якщо ви берете, ще купуєте навушники, починаєте це все відрізати і так далі, оці там Pro X Sordin, і мудрувати так, щоб воно було прикольно виглядало, ця ціна виходить так само, як neckband. Але neckband, він, на мою думку, він набагато краще. Тому що можна як з шоломом використовувати під шолом, так і без. Також не забувайте про окуляри балістичні, купуйте нормальні сертифіковані, прозора лінза, так, щоб відповідно бачити і вдень, і вночі, і в темних приміщеннях, і так далі. Тому що малесенький осколочок, ваше око, як то кажуть, порветься, ви втратите око і надіятися то, що вам в якомусь польовому госпіталі, можна сказати, нададуть нормальну медичну допомогу, зроблять операцію на око, це є дуже по-дурному. А от окуляри беріть з футляром і носіть, тому що є А Г С і так далі. Ну, коротше, стати інвалідом через таку дурницю немає сенсу.
Фонарик.
Для шолома. Цей фонарик має бути, перш за все, на літій-іонних акумуляторах, тобто, щоб ви могли зарядити його від будь-якого блоку там ю ес бі. Також дивіться, що він був не важкий, щоб він не важив, тому що шолом він важить. Своє навушники можна подивитися також на Ledlenser.
Також, ну, коротше.
Вони хороші, там червоне світло п'ять люмен, цього ну, хватає в дев'яносто дев'яти процентах. Оцей має чуть-чуть більше світла, ну, мінусом одного, що його більше видно. От і все. Так що, коротше, краще орієнтуватися на п'ять люмен. Пока.